Так, ну насправді почати хотілося б з не дуже приємних новин, тому що зараз ситуація на Курщині загострюється. Ми бачимо це, читаємо кожного дня в ЗМІ. Ну, звичайно, з вчорашнього дня, кожного дня кажу. Власне, Путін наказав відбити Курську область до 1 жовтня. Про це пише Форбс. То вдасться втілити цей план в реальність у росіян?
Ну, тут буде план, якби зразу дають башня, да, що він потерпить крах, але щось вони все-таки відіб'ють. Нам дають двійку пентаклів. Десь у їх будуть невеличкі перемоги, десь вони щось відіб'ють, але не повністю.
А що там буде з нашими? Будуть відступати чи все ж таки рухатимуться далі?
І так, і так буде. Дивися, якщо ми беремо, чи будуть відступати, так будуть відступати, займати якісь більш класні позиції, позиції, які мають силу, які мають більший вплив, там буде передислокація 100% буде. Але чи будуть рухатись далі, теж так. Є якийсь там таємний план по дьяволу і по жриці. Про що це може говорити? Це зараз моя фантазія. Наприклад, ми відступаємо в одному місці, наступаємо в іншому. І тут, якби, знаєш, одне вони втратили, а інше ми захопили. Так що там така якась буде перспектива.
Ну, будемо дивитися, як там буде. Власне, чи не готує зараз ворог провокації на Курщині, щоб звинуватити в цьому ЗСУ і от розпочати знову такі, знаєте, заяви для світу, типу, от подивіться, що роблять ЗСУ, що робить Україна, щоб знову ж таки не піти на шлях перемовин?
Дивіться, є якийсь план, його знову ж не реалізують. Чому? Тому що це не діє, це не має якогось такого ефекту. Вони зараз розуміють, що краще від нього відмовитись. Але ще раз кажу, подібний план точно розроблений, і вони чекають якихось гірших часів, їх прям хочеться сказати прекрасно, гірших часів на Росії. І тоді вони якби його реалізують. Не зараз, але план такий є.
А не буду зараз стягувати туди всі сили, всі сили свої, маю на увазі на Курщину, щоб посилити цей їхній контрнаступ?
Ну, там вже є ці сили. Питання йде, чи будуть стягувати, а нам говорять, що вже і живе, і мертве там позбиране з усіх усюд. Вони зараз мають якийсь ресурс, не все там, звісно, в такому ідеальному стані, але ресурс точно є. Так що це вже є на зараз. Уже там є ресурси, вони готові рухатись.
Коротше, посилять вони там сили, зрозуміло. Знову ж таки, якщо вже кажемо, ви казали про свої фантазії, про те, що там може щось відбуватися на інших напрямках, давайте розглянемо Покровський напрямок, тому що зараз рашисти окупували населений пункт Лисівка, це Покровський напрямок, і до міста Покровськ залишається 6 кілометрів. Захоплять Покровськ чи не захоплять?
Я думаю, що Покровськ захоплять. Нічого нового не кажу, тому що працюють, умовно, там і перевага, вони доволі, хоч йде серйозний опір, але вони не збавляють темпу. Моя відповідь все-таки нам дають страшний суд, що вони туди зайдуть. Да, така ситуація була, вони її повторять. Дуже багато крові, дуже багато, в принципі, вогню. Так що і місто теж, на жаль, будуть спалювати.
А взагалі на Донеччині під кінець вересня, можливо, ситуація буде змінюватися в найкращу сторону для України.
Я не можу сказати, що, знаєте, що ситуація не буде змінюватися. Ситуація точно буде змінюватись, але змінюватись вона буде, я так, що буде більше зброї, в нас якось буде більше ресурсів. І саме через ресурси і буде змінюватися. Чи це наступ? Ну, не впевнена, що це наступ. Я більш думаю, що це саме те, що з повітря летить, тут дуже багато повітря в цьому розкладі. І є у нас щось, що немає ворога, і ми будемо дуже так гарно влучати. Не можу сказати, що у нас погано, геть все, що вже там все пропало, ні, не пропало, але в будь-якому випадку, що потім, як ми будемо зрівнювати, то буде такий якийсь акцент, що вже в нас є чим. Так що оце чим, і будемо ми його якось рівняти. На жаль, не бачу ні наступів, не бачу таких кардинальних змін. Чому? Тому що ми утримуємо територію, там завдання, в принципі, утриматись.
Блін, я так хотіла спитати про нову зброю, яка може відправитися на Донецький напрямок і відкинути росіян, але, зважаючи на вашу відповідь, не знаю, чи має взагалі сенс, матиме взагалі сенс моє питання. Давайте тоді рухатися далі, глянемо по областях. Сумщину, що там буде, чи не активізується зараз там ворог, бо ми бачимо, що зараз максимально вони гатять, прилетіло в Конотоп. Що там буде, якою там буде ситуація?
Я не впевнена, що ворог туди піде. Чому? Тому що, перш за все, тут дуже багато землі, вони і не спішать туди йти. Може бути якогось різного роду облога, от щось схоже. І взагалі в нас тут, знаєте, міняється так направлення, що Сумщина як ілюзія, вони втримують по всім даним там військових, це як ілюзія, а самі вони збираються кудись в інше місце і направлені в інше. Це частина плану, і вони так і діють. На жаль, якщо беремо Сумщину, у нас залишається 8 мечів, тут не стандарт, а 8 мечів, вона не така, як в інших колодах. Якщо ви бачите людину, яка кричить, вона кричить на те, що летить згори, а саме там показують місяця і так далі. Це будуть ті обстріли, які ми маємо, і таким чином воно буде продовжувати. І ще раз кажу, на сьогодні там не про наступ на Сумщину, а там про те, щоб тримати там військових.
Але обстріли будуть продовжуватися на Сумщині.
Так, обстріли будуть і доволі потужні. Все-таки вісімка – це доволі великий аркан по значенню, і недалеко там і вісім жезлів, коли летить, дуже багато і всього. Так що сказати, що на Сумщині зараз буде менше летіти, це буде неправдою, тому що дуже страшно з того, що летить на тебе. На жаль, така важка ситуація буде продовжуватись далі.
Для Чернігова залишається небезпека, загроза обстрілів зараз, чи не будуть туди росіяни гатити?
Ну, обстріли, на жаль, у нас теж навіть, може, навіть будуть жорсткіші, чим ми бачили на Сумщині. Ну, все про те, що це якось близько, да, мають чим. І взагалі їм це легко. Тут більше говориться, що на Чернігівщину це дуже легко. Не думаю, що там полегшує, навпаки, зрівнюючи просто попередній місяць, я так розумію, що Чернігів буде доволі активним, навіть правильніше сказати, доволі страшним, саме для Чернігівського напрямку.
От гівнюки, просто ну не можу іншого слова навіть підібрати. Окей, давайте рухатися далі. Ви кажете про те, що зараз вони можуть активізуватися на іншому місці. Сьому повітряну атаку за вересень здійснили росіяни на Київ цієї ночі. Чи атакуватимуть росіяни Київщину знову найближчим часом?
Ну і зразу нам 6 мечів, рицар жезлів, умовно все в русі і башня. Чи атакуватимуть? Так, атакуватимуть, коли дуже швидко, дуже швидко, тому що воно умовно вже все заряджено, все рухається і все реалізується. Я навіть, дивлячись по цьому, можу сказати, що Київ як основна ціль, десь їм потрібно там попасти саме десь в районі Києва.
Ой-ой-ой. Може повторитися якась подібна історія, трагедія, як було з Охматдитом? Чи не буде зараз, от такого, чи не планують зараз росіяни влаштувати подібну трагедію?
Ні, я не впевнена, що там історія з Охматдитом є. Ми маємо потужності по всім даним, саме як прийшла зброя. На жаль, ворог має інформацію, вже передали, а передали ті, хто мають до цього всього відношення, і будуть вибивати зброю і будуть вибивати захисти. Так що я думаю, що все те саме, да? Все, по чому вони раніше гатили, воно таки залишається. Не хочу це оголошувати, тому що київляни розуміють, про що я говорю, а іншим, може, і не потрібно це знати.
Кияни, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і бережіть себе. Так, наступне питання полягає в тому, чи може взагалі зараз росіяни налаштовані піти на столицю і взяти Київ за 3 дні, не дай Боже, звичайно. Але може знову вони там хочуть якось оце влаштувати нам такий а-ля сюрприз?
Ну, зразу скажу, що взяти Київ на 3 дні – це зараз взагалі нереальне, і воно йде як по зірці, що до цього треба довго готуватися, потрібно більші сили, і все, що рухається в ту сторону. А чи є така ідея? Так, вона є, але вона стоїть на приколі, знову ж чому, а нема ресурсу. Так що це якась каточка Кремля, хай вони дивляться, чи ми не візьмемо Москву за 3 дні. Ну, всі ви розумієте, що це зараз така шутка, але ну, точно ні.
Точно ні, і хорошо, а ми рухаємося далі. КНДР нещодавно передала Росії ще одну партію балістичних ракет. Нью-Йорк Таймс про це пише. Власне, чи чекає Україну знову масований обстріл найближчим часом?
Ну і зразу десятка мечів, дама жезлів, максимально жорстокі, і все, що стосується якихось важливих об'єктів. На жаль, у нас знову об'єкт, зв'язаний з водою, з'являється, і те, що дає світло. Нічого нового. Моя відповідь так, і по цим об'єктам і будуть шурувати. Якось же дуже багато про воду. Знов з'являється вода, і, в принципі, те, що працює, да, те, що, може, ремонтує, працює, от саме туди напрямок. І це ми будемо дивитися. Десятка мечів говорить, що будуть влучання, і говорить, що навіть будуть жертви.
США та Британія не зняли заборону бити по території Росії. Політіко про це пише. Чому? Чому? Всі сподівалися, вірили в те, що ми нарешті отримаємо цей дозвіл. Чому так сталося?
Я ще раз хочу сказати, що я не бачу, що вони не зняли. Чи є конкретно дозволи? Ну, дивіться самі. Так, дозволи є, а те, що нам говорять, що вони не зняли, це частина театру, це частина маневрів. Так все задумано і, в принципі, да, по відлюднику так краще буде. Вони захищають себе таким чином. Так що чи є в нас дозвіл, він точно є. А те, що вони там говорять чи не говорять, то взагалі не має для звичайних людей значення, воно має значення тільки для армії. Так що військові розберуться, а нам розкажуть, що це якась нова українська зброя. Ну та й добре, хай буде українська зброя, нам би аби результат.
Тобто все ж таки там домовилися і використовуватиме Україна далекобійну зброю проти Росії.
Так.
Краткость сестра таланта, пані Людмила. <laughs> Окей, погнали далі. Так, хочу поговорити про те, що Україна хоче, щоб Індія була модератором переговорів між Москвою та Києвом. Блумберг про це пише. То допоможе Індія всадити Путіна за стіл перемовин?
Ну, це не просто одна Індія. Нам все-таки показують, що Індія одна із багатьох країн, яка має вплив. Чи вона, якщо говорити, конкретно відповідати на ваше питання, то так допоможе, вона та, хто доведе. Але ми бачимо тут дуже багато вісімок. Це зараз розігрується якась карта, можливо, з 8 країн, які мають якийсь вплив на саме на Росію, і це ті, хто ведуть його до тих перемовин. Чи буде з цього результат? Точно буде, але це не одна єдина Індія. Це не просто там Індія, тому що там це такі величезний вплив вони мають на Росію. На жаль, я не бачу, що вони мають такий величезний вплив, але вони можуть саме опиратися, да, на якісь контракти, на якісь домовленості і говорити, що ми їх зірвемо, якщо ні. Оце така зараз гра і починається.
А Туреччина, Ердоган зможе домовитися з Путіним?
Якось Індія більше має впливу, не дивлячись ні на що, чим Ердоган. Ердоган вже давно якби є перемовцем, він якимось чином там носить цю інформацію. Сказати, що він такий великий авторитет, ні, не дуже воно зараз працює, але чи він буде в цій коаліції, що я казала, і знов нам дають дев'ятку пентаклів. Він теж як один із. Але якщо брати на ваги, порівнювати, ну, Індія там точно більша вага.
Він заявив про те, що, власне, зробив заяву про повернення Криму під контроль України. З чого раптом така заява пролунала з уст Ердогана?
Ну, тому що він там має свої зиски з цього, і він отримує умовно те, що він хоче там від Криму, йому пообіцяли. Ну, Ердоган, як завжди, він мені дуже так схожий на Лукашенка, він знає своє, і що він не робить, то він робить за те, щоб йому щось відвалили. Так що він отримав якийсь дозвіл, якщо Крим буде українським, то якимось чином і Ердоган там буде мати цього зиск. Ну, нічого нового, я думаю, всі, хто трошки слідкує з тим, що відбувається війну, Ердоган завжди молодець, як і Лукашенко.
Так, ну якщо вже згадала про Крим, хочу вас запитати стосовно його повернення. Будемо повертати за допомогою третьої сторони і виключно дипломатичним шляхом, чи це буде відбуватися і військовим шляхом також?
Дивіться, давайте я вам скажу, як сказали Таро. Чи буде це відбуватися військовим шляхом на сьогодні? Військовим шляхом поставлена точка «ні», поставили стоп, є там якийсь фантастичний план, і він розроблений, і його умовно можна просто запустити, і воно спрацює, але ієрофанти завжди символізують, знаєте, владу людей, які керують цим світом. Все-таки зараз більше варіант домовитись саме через дипломатію, саме через розмови, через якісь, може, там території якось там будуть, тому що, чому кажу конкретну територію, все-таки у нас пентаклі. Пентаклі символізують землю, вони символізують те, що відбувається в землі, може якісь копалини і подібне, і тут можуть саме якісь отакі подібні обміни відбуватися. Так що на сьогодні, на сьогоднішній день всі все-таки по завірам правителів світу будуть рухатись дипломатичним шляхом.
Зрозуміло. Пані Людмила, ну давайте глянемо, чи буде все ж таки перемовинам цієї осені, чи не буде? Чи вони вже йдуть?
Ну, дивіться, перемовини йдуть, вони йдуть, не можу сказати, що вони там летять. Чому? Тому що десь є якісь там вже домовленості, потім воно все розвалюється і відкат назад до гіршого стану чи було. Чим було, все-таки зараз будуть примушувати Росію до перемовин, і нам дають на кінець, як і того, дев'ятка пентаклів. Ну, велика вірогідність, що все-таки його зроблять. Знову ж, опираючись на розклад, який я зробила, у нас знову маємо дві розвилки, і нікуди не дівається листопад місяць, який як можливість, що це якісь перемовини, саме не мир, а перемовини, якісь домовленості на рівні 2014 року, да, можуть включитися в силу, чи вже в квітні там колесо фортуни, як те, що закінчує оцей процес. Поживемо, побачимо, на сьогодні це так.
Зеленський піде на умови втрати територій?
Ну, трошки неправильно звучить. Чи буде тут втрата території? Точно буде. Але це має бути якісь завіряння, це має бути на рівні того, що якось вигідно для України, і це має, в принципі, завершити. Якщо відповідати на вашу тему от такою мовою, як ви задали, чи піде на втрату території, так, піде по максимально хорошим, да, якимось завірянням про допомогу. Чому допомогу? Тому що по колесниці там чи зброю дадуть, чи ресурс якийсь дадуть, і ми тоді зможемо охоронятися, і, в принципі, втрата території для того, щоб зупинити, в принципі, це все лихо. І тут така, я б сказала, гнучка позиція, яка, можливо, зараз і потрібна. Ну, якщо ви будете кидати по мені огірками і помідорами, кидайте, що бачу, те співаю. Може, комусь це не подобається, значить не подобається.
Зрозуміло. Так, Укренерго анонсувала нові відключення в низці областей. Сьогодні ми вже це на собі відчули. Але намагаємося, друзі, вас все одно забезпечити якісним контентом і, власне, створити класну картинку. Тому питання полягає в чому? То це надовго знову відключення світла аж до зими, чи все ж таки ще ми зможемо насолодитися восени світлом сповна?
Ні, в нас відключення світла, якби це працюючий такий механізм, він уже зараз запускається. Сказати, що він буде максимально потужність, ні, ще зараз ще буде гірше. Зараз нам показують, що потім, коли ми будемо згадувати про цей період, будемо казати, та все добре було. Так що поки рано плакати. Але це працюючий механізм. Буде ще гірше.
Ой, жах, а взимку що там буде відбуватися? Будемо без світла взагалі сидіти, без тепла, на генераторах? Чи буде повна темінь?
Ну, тут не буде повна темінь, все-таки якесь там нам світло будуть іноді подавати, але це залежність від графіків і взагалі якийсь момент дефіциту нам просто весь час не буде вистачати світла, ми будемо невдоволені. Ну, як ми розуміємо, зараз ще й так, слава Богу.
Ну, будемо сподіватися на краще, але розуміємо, що ворог зараз може активізуватися і гатити знову ж таки по нашій чудовій, прекрасній енергоструктурі.